П'ятьох американців звільнили з іранського полону, але з умовою. Це зробили в обмін на 6 мільярдів доларів та звільнення п'ятьох іранських в'язнів. Це викликало як схвалення, так і критику. Подробиці у Джейсона Перрі. США та Іран рідко знаходять спільну мову, але завдяки недавнім переговорам з іранських в'язниць вдалося звільнити п'ятьох американців. Адвокат одного з них розповів, що намагався витягнути свого клієнта з в'язниці понад сім років. Він зателефонував мені, щойно зійшов з літака, і сказав: Нарешті я вільний. Думаю, для нас обох це був дуже емоційний момент. Джаред генсер, адвокат 51-річного американця Сімака Канамазі. Також звільнили Емада Шаргі та Морада Тахбаза. Ще двоє громадян США захотіли зберегти анонімність. Перед поверненням додому п'ятеро американців зробили пересадку в Катарі, який виступив посередником в обміні. У межах угоди США звільнили з американських в'язниць п'ятьох іранців. Іранські державні змі повідомили, що одного зі звільнених іранців було заарештовано за придбання обладнання, яке може бути використане для створення ядерної зброї, а іншого за неза законний експорт лабораторного обладнання до Ірану лише двоє з п'яти звільнених іранців повернулися до Ірану. Двоє залишаться в США. А ще один переїде до третьої країни. Також США виплатили іранському режиму 6 мільярдів доларів. Колишній президент Трамп написав у соціальній мережі. Цитата: я привіз додому 58 заручників із різних країн, зокрема з північної Кореї. і Я ніколи нічого не платив. Заплативши раз, виплатитимете завжди. А заручників захоплять ще більше. Критики стверджують, що Іран пустить кошти на тероризм. Проте представник Білого Дому з питань національної безпеки Джон Кірбі заявив, що це не так. Режим не отримає грошей, він може лише обміняти їх на гуманітарну та сільськогосподарську продукцію, медикаменти, продовольство. Ми стежитимемо за тим, щоб контракти укладалися з постачальниками, яким можна довіряти, а потім товари доправлять до іранського народу. Іранський режим не отримає це. Цих грошей. Я поговорив із Маджидом Садихпуром, правозахисником та головою організації ірано-американських спільнот. Ризикну припустити, що іранські лікарні не отримують цих коштів. Гроші використають для терактів. Частину цих коштів буде направлено до лікарень, але більша їх частина зрештою піде на переслідування народу Ірану і терор. угода сталася майже через рік після смерті іранки Махси Аміні, яку побили в поліційній дільниці за порушення правил носіння хіджабу її смерть спричинила антиурядові протести, які стали найбільшим виступом проти іранської влади за останні роки.